Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіми ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Соловейко застудився. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Теперішній заходився. Соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, усе зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Під маленькими яличками у смараглій траві літо виросло суничками, то по одній, то по дві. О, сестричечко ялочко, ти не дряпай моє личко, Я суничок назбираю жменьку мамі і собі.
Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
Тут обелісків ціла рота, стрижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота високу тишу стережуть, звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиття. Лежать наморені солдати, ай не проживши півжиття. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, хтось, може, зорями сумними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має яку звістку, які несказані слова. Тут на одному обеліску є навіть пошта польова.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, це зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Бувало, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Піднімає джміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощ як кулемет.
І ще не сніг, і навіть ще не іній, ще в полі чути голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній, куди не ступиш, все щось шарудить. Чи може це спинитися грибочок, чи може це скрадатися хижак, то пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий хижак.
Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли нема часу і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові, не говоріть, чому ви так мовчали. Не треба слів, навіщо бандерові, аух і все крізь роки і печалі.
Осінній день, осінній день, осінній. Осиній день, осиній день, осиній. Осана осінь, осум, осана. Невже це осінь, осінь, о, та сама? Останні айстри, горлиць зійшлися болем, і килим витканий із птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче коник серед трав, нема мелодій.
Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ну ті крила не з пуху, не з пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у когось з вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щедрості до турботи, у когось щирості до роботи, у когось з пісні або надії, або мрії, або поезії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекот хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавшись сотні вражень, імен і країн. Ти в моєму серці назавжди.
Життя йшло, минуло свій перон, гукала тиша рупором вокзальним. І скільки слів було написано пером, несказане лишилось несказанним.
А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила від пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у когось вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.